Мати Майлі Сайрус вкрала хлопця своєї доньки, Вікторія Бекхем зламала ногу, і поговоримо про її плани побудувати імперію за прикладом сімейства Кардашьян. РІАННА виступила на вечірці з нагоди весілля сина найбагатшої людини Індії і, можливо, замінить незмінне обличчя Жадор Діор Шарліз Терон. Батько Хейлі Бібер спровокував хвилю занепокоєння фанатів з приводу збереження шлюбу ДЖАСТІНА та ХЕЙЛІ. І поговоримо про скандал із сестрами Олсен. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу і взагалі україномовного контенту на просторі YouTube. Тому, якщо теми відео для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся на каналі, а ми розпочинаємо. РІАННА зараз знаходиться в Індії, вона приїхала не випадково туди. Співачка виступатиме на весіллі сина найбагатшої людини Індії Ананта Амбані. Це весілля вже називають весіллям року, сама церемонія пройде в червні, а святкування буде відбуватися на протязі трьох місяців. За виступ на вечірці РІАННА отримала дуже немаленький гонорар, а саме шість мільйонів доларів. Обраницею нареченого стала також непроста дівчина, дочка мільярдерів індійських Радика Мерчант. На днях стартувала вечірка року, куди з'їхалися просто мастодонти бізнесу. Це і Марк Цукерберг, Білл Гейтс, таких політики, як Хіларі Клінтон, Іванка Трамп. Коротше, знаменитості, політики, багатії з усього світу з'їхалися на це весілля, на святкування. Вечірка триватиме три дні, тобто вже ось сьогодні буде останній день, я знімаю відео в неділю. І, до речі, кажуть, що сьогодні РІАННА має також виступити. На відео видно, що вона трішки з животиком. І користувачі соціальних мереж зараз дивуються і не розуміють, чи це заявка про її третю вагітність, чи, можливо, просто РІАННА зараз у такій формі, але її люблять у будь-якому вигляді, від неї чекають музики і все ніяк не дочекаються нового альбому. До цього РІАННА із ASAP Rocky, звичайно ж, були на тижнях моди, і у Франції вони були, і у Венеції. До речі, як пара вони знялися також у короткометражному фільмі для брендів РІАННИ Fenty Skin і Fenty Beauty. За сюжетом пара краде речі із гардеробів одне одного. Сам ролик РІАННИ рекламує бренд Fenty Skin, оскільки бренд запускає новий продукт. Сама прем'єра вже пройшла, вона відбулася на YouTube-каналах Fenty Skin і Fenty Beauty.
До речі, РІАННА, виявляється, не така далека від своїх фанатів. Вона проявила акт благородства і взагалі показала себе з класної сторони до зовсім недавно. Вона побачила, як фанати стояли біля її автомобіля. Це відбулося в Європі, лив дощ. РІАННА запросила щасливчиків залізти, погрітися до її автомобіля. Вони посиділи у машині, поспілкувалися, посміялися, зробили спільні світлини, і тому неймовірно круто. Я вважаю, що це дуже-дуже правильно, що зірка все-таки поважає своїх фанатів, і вони віддають ще більше свою любов, своє, свій час і надихаються такою людиною. Ну а глобально, якщо ви пам'ятаєте, РІАННА була присутня на тижнях моди від бренду Dior. Зараз ходить слух про те, що відбудеться глобальна рокіровка, як у шахах, і замість незмінного обличчя J'adore Dior, парфуму J'adore Dior, Шарліз Терон, новим обличчям стане саме РІАННА. За словами інсайдерів, цю новину мають оголосити під час тижнів моди, тому будемо слідкувати. Зараз вже активно проходить тиждень моди у Парижі, саме зараз, на цей момент. Тому чекаємо класних новин. третього березня РІАННА ще раз буде виступати. Відео зі святкування весілля, з вечірки відносно цього весілля вже розлетілося по соціальних мережах. РІАННА там і фотографується з нареченим, нареченою, підтанцьовує. Як вам виступ РІАННИ? Чи є ви її фанатом? І чи чекаєте ви від неї альбому? І чи будете ви раді побачити саме РІАННУ замість незмінного обличчя J'adore Dior Шарліз Терон? Стівен Болдуїн викликав хвилювання фанатів пари Джастіна та Хейлі Бібер і своїм постом спровокував хвилю занепокоєння фанатів з приводу збереження їхнього шлюбу. Що сталося? У соціальних мережах батько Хейлі Бібер Стівен Болдуїн попросив помолитися за їхню пару. Сам же він вважає себе євангелістом і написав так: «Добрі християни, будь ласка, коли ви думаєте про Джастіна і Хейлі, знайдіть хвилинку, щоб помолитися про те, щоб ті здобули мудрість, захист і наблизилися до Господа». Стівен Болдуїн також повідомив, що він разом зі своєю теперішньою дружиною Ейлін Маркс і з мамою Хейлі Бібер Кенья Деодато Болдуїн часто моляться за дітей разом. Є особливі проблеми, з якими стикаються люди, які посідають високе становище, і вороги не хочуть, щоб вони наближалися до Ісуса. Часто, незалежно від матеріальних благ чи похвал, вони стикаються з надзвичайно інтенсивною духовною війною, що загрожує руйнуванню їхньої віри, шлюбу і життя в цілому. Тож, дякую вам заздалегідь. Фанати зараз переживають і обдумують, обговорюють, що ж такого могло статися, що батько Хейлі Бібер був вимушений написати цей пост. Також пару помітили у момент, коли вони прямували до церкви. Вони йшли у похмурому настрої та виглядали сумними. Чутки про те, що Джастін і Хейлі Бібер мають проблеми у відносинах, ходять ще з моменту їхнього весілля. Експерти з мови тіла завжди стверджують, що артист аб'юзить кохану. Експерти впевнені, що в них вдома панує токсичне середовище. Плюс ми чули багато чуток про їхнє можливе розлучення. Це обговорюється в кулуарах шоу-бізнесу. Можливо, навіть у сім'ї в них все добре. Сама сім'я Хейлі Бібер є досить релігійною, а Хейлі з Джастіном є частими парафіянами, часто відвідують церкву. А в тому, що батько Хейлі Бібер закликав до молитви, взагалі немає нічого такого дивного з огляду на проблеми зі здоров'ям, можливо, у Джастіна Бібера. До речі, Джастіну виповнилося тридцять років першого березня. Хейлі Бібер також його привітала, незважаючи на всі чутки про їхнє розлучення, про проблеми у шлюбі. Хейлі написала у інстаграмі пост, присвячений Джастіну. Вже тридцять, так швидко. Слова справді ніколи не зможуть описати красу того, хто ти є. З днем народження тебе, кохання мого життя на все життя. Чи можна вважати, що Хейлі цими словами спростовує чутки про проблему в їхньому шлюбі? Мені дуже цікаво, що ви думаєте, як ви інтерпретували для себе повідомлення від батька Хейлі Бібер, що для вас це значить? Давайте обговоримо у коментарях. Вікторія Бекхем, виявляється, зламала ногу, і Девід Бекхем це підтвердив у своєму інстаграмі. Девід сказав, що Вікторія зламала ногу у спортзалі. У інстаграм він написав про свою дружину. Очевидно, невеликий нещасний випадок із моєю дружиною у спортзалі був чистим переломом. Британський журнал Mirror опублікував фотографії, на яких Вікторія Бекхем виходила із ресторану у Ноттінг-Хіллі. Вона йшла у шині, але все одно на високих підборах, на милицях. Вікторія, звичайно, у своєму стилі, <laughs> і вона є жертвою моди в будь-якому випадку, незважаючи навіть на те, що їй боляче ходити, все одно вона йде на підборах. Вікторія просто титан. Також в рамках тижня моди у Парижі відбувся показ Вікторії Бекхем. Девід Бекхем також підтримував, розказуючи, він за три години раніше приїхав на локацію, він допомагав Вікторії. Коли Вікторія виходила на уклін, вона йшла також, звичайно, в шині і в одному підборі, їй аплодували, її підтримували. І потім ще показали відео, там, де Вікторія поцілувала Девіда Бекхема, який сидів поряд із Анною Вінтур. Мені б дуже хотілося, щоб Девід як романтик підняв її на руках, щоб він допоміг іти, тому що, незважаючи на те, що вона йшла, посміхалася, дякувала. Я не уявляю, як їй боляче було, тим паче, що перелом свіжий і потрібен час, звичайно ж, на відновлення.
Але, можливо, Вікторія така, що якщо у Девіда навіть були думки, вона сказала йому: не смій <laughs> цього робити. Хочеться побажати Вікторії Бекхем найшвидшого відновлення. Я думаю, що все таки буде. Інсайдери поділилися тим, що Вікі Бекхем хоче повторити успіх сімейства Кардаш'ян Дженнер і створити імперію за допомогою членів своєї родини. Кажуть, що Вікторія Бекхем покладала дуже великі надії на пару Ромео і Мію Реган. Вікторія Бекхем перебувала з нею у класних відносинах, в досить комфортних для неї, і саме Вікторія познайомила Ромео і Мію, і тому що вона давно вже дружить із мамою Мії, але нещодавно пара розлучилася. Це тепер виглядає малоймовірним, принаймні на даний момент. Вона не може контролювати те, що відбувається з її дітьми, як би їй цього не хотілося. Круз Бекхем, до речі, йде зараз стопами матері, він записує свій дебютний альбом, готується до випуску музичного альбому. Ще два роки тому Круз уклав контракт із відомим музичним лейблом і активно працює над своїм першим музичним творінням у колаборації з відомим продюсером Фредом Болом, який до цього співпрацював з такими зірками, як Бейонсі, Ріанна, Мерая Керрі, Ед Ширан і багато інших. Звичайно, сім'я Бекхемів активно підтримує музичну кар'єру Круза, і вона вклала в нього багато коштів і багато зусиль, аби допомогти Крузу. Навколо нього багато ажіотажу, але він також усвідомлює, що йому справді потрібно проявити себе, щоб його не звинувачували у тому, що він чергова зіркова дитина. Тому він так довго вдосконалював свою музику, повідомив інсайдер із видавництва The Sun. Що думаєте, чи вийде у сімейства Бекхемів затьмарити успіх сімейства Кардаш'ян Дженнер? Мати Майлі Сайрус вкрала хлопця у своєї доньки. Зараз громадськість дуже активно обговорює драму, яка відбулася у родині Майлі Сайрус. Виявляється, що мати Майлі Сайрус, Тіш, яка в минулому році відсвяткувала своє весілля, вона вийшла заміж за актора Домініка Персела, відібрала хлопця у своєї доньки Ноа. При цьому Домінік був старше за Ноа на тридцять років. Ноа та її брат Бренсон відмовилися від того, аби бути присутніми на весільній церемонії. Інсайдери повідомляють, що сварка між Ноа і Тіш виходить далеко за межі того, що думають люди. Ноа дуже засмучена тим, що Тіш вкрала в неї Домініка. Кажуть, що сімейний розлад поширюється не лише між Ноа та матір'ю Тіш, а також і між Майлі і її батьком. Якщо ви дивилися церемонію Греммі, то напевно звернули увагу на те, що Майлі Сайрус не згадала у своїй промові свого батька. Інсайдери повідомляють, що стосунки батька і Майлі Сайрус стали дуже хиткими після його розставання із Тіш. Можливо, ця вся історія є таким невеликим піар-ходом перед випуском нового треку Майлі Сайрус «Doctor», яка вийшла пару днів тому. Найбільше питань у цій історії, звичайно ж, до, взагалі до Домініка.
що в нього в голові. Ну, а Майлі вже презентувала свій трек, і мені він дуже-дуже схожий на один із треків Måneskin. Чи одна я це чую? Що думаєте відносно цих всіх сімейних проблем, сімейних розбірок? Сімейні справи, вони такі бувають інколи дуже-дуже дивні. Новий фешн-скандал, у якому дісталося вже сестричкам Олсен, Мері Кейт і Ешлі заборонили фото і відеозйомку на показі the Row в рамках тижнів моди. І найбільш обуреною <laughs> у цьому випадку була Ванеса Фрідмен і сказала так: «Я б із задоволенням показала вам фотографії з показу, бо це було дуже гарне шоу, але, на жаль, через політику заборони соціальних мереж я не можу цього зробити. Я не вважаю, що фотографування заважає мені повноцінно сприймати побачене, і я думаю, що я доросла, щоб вирішити це для себе». Звичайно, це дуже дорогий бренд, який не кожен може собі дозволити. Він робить свій продукт ще більш ексклюзивним, закритим від масового споживання. Звичайно, це дуже цікавий і комерційно успішний хід від сестер Олсен, який зараз дуже активно обговорюють і який однозначно принесе їм і нових клієнтів, і ріст продажу їхніх товарів. Команда сі ар Fashion Book спочатку запропонувала за тизером здогадатися, хто стане героїнею нового випуску, і ваші очі вас не обманюють, Бейонсі стала новою героїнею журналу. Бейонсі знову на обкладинках журналів, і ви можете подякувати за це її новій лінії догляду за волоссям, яку ми обговорювали в одному з попередніх випусків. Своєю появою на обкладинці сі ар Fashion Book Бейонсі нагадує про вихід її нового кантрі-альбому, із якого вже вийшло два треки, два сингли, це Texas Hold'em і sixteen Carriages. Наприкінці березня виходить уже повноцінний кантрі, новий кантрі-альбом. На зорі нового відродження Бейонсі готується до продовження своєї еволюції, яка знову підтвердить її безпрецедентний вплив і сміливе сходження до нових вершин. За останнє десятиліття багато що змінилося, каже вона. Фотографували Бейонсі Луїза і Марія Торнфельд, за стиль відповідали Шіона Туріні, за макіяж Сір Джон. На обкладинці Бейонсі позує у корсеті Луїса де Хав'єра і пошарпаній футболці із балончиками. Тим часом на іншій обкладинці показано, як Бейонсі одягає образ від Maison Margiela і туфлі на підборах від Givenchy. І ще два кадри зі зйомки Бейонсі для сі ар Fashion Book у рамках промоушену її майбутнього кантрі-альбому. Якщо ви помітили, у модній індустрії останнім часом стало набагато більше корсетів, особливо після показу Maison Margiela. Також на останніх світлинах була у корсеті Кім Кардашьян, у корсеті від Mugler. І, якщо ви знаєте, то Аню Тейлор-Джой взагалі захейтили зараз за пропаганду худорлявості і нездорової худорлявості. Коли дівчина виклала серію світлин зі своєї підготовки до виходу на прем'єру «Дюни», було дуже багато негативних коментарів. Акторку звинувачують у нормалізації голодування заради худорлявості і заради неприродних форм тіла. Цікава ваша думка, чи впізнали ви Бейонсі разом з її малетом, яка більше схожа деяким користувачам навіть не на себе, а на Шакіру або на якихось інших зірок? Чи бачите ви в цих кадрах дійсно Бейонсі? Цікава ваша думка відносно тренду на худобу, на носіння корсетів. Що буде далі відбуватися? Будемо за цим слідкувати. Rolling Stone склали свій список топ двадцять п'ять найстильніших музикантів дві тисячі двадцять четвертого року. У топі Моузес Самній, Bad Bunny, Tyler The Creator, повний склад Blackpink, Lil Nas X, Ріанна, Розалія, Doja Cat. Перше місце зайняв Стів Лейсі, це висхідна зірка ар енд бі, якого вже називають фешн-королем. Ну, нижче за рейтингом розмістилися Гаррі Стайлз, Дуа Ліпа, Карді Бі, ASAP Rocky, Біллі Айліш і Бейонсі. Та наостанок хочеться показати вам танцюючу Пенелопу Крус у Шанель. Є cover story нове із її участю. Давайте роздивимося cover story для журналу The Magazine разом із Пенелопою Крус. Ну і класна обкладинка, яку хочу вам показати. Кейт Мосс на обкладинці Harper's Bazaar France. Знову ж таки прослідковується тренд на позування в кадрі лежачі. Зовсім недавно Кайя Гербер позувала лежачі у класній сукні від Валентіно. Звіти, відео, фото, все відносно тижнів моди, які зараз проходять, і взагалі останні новини я публікую в себе в телеграм-каналі, який називається Holy Fashion, куди вас також запрошую. Якщо цікаво, будь ласка, приєднуйтеся, мені буде дуже-дуже приємно. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви долучилися до мого каналу. Я вдячна вам за те, що ви знайшли час завітати. Мені дуже-дуже приємно. Звичайно, я прошу вас підтримувати наших титанів, найсміливіших і найсильніших людей нашої країни. Це хлопці та дівчата, які знаходяться в лавах зе ес у, яким всі ми неймовірно вдячні і які з кожним днем наближають нашу перемогу. Ми в це віримо. Тому, будь ласка, підтримуйте перевірені збори, лише перевірені, донатьте, не забувайте про це. І також прошу вас на локальному рівні підтримувати наших чотирихлапих пухнастиків, яким дуже важко без нашої допомоги, підтримки. Під відео є посилання на ресурси, які допомагають тваринам. Якщо ви можете знайти локально притулок у вашому місці проживання, задонатити, принести щось, принести корм, принести якісь теплі речі, які можна підкласти, це дуже-дуже сильно допоможе. Розголос в інстаграмі, в соціальних мережах буде дуже важливим внеском. Таким чином ви зможете зберегти як мінімум одне життя наших пухнастих чотирихлапих друзів, тому не проходьте повз. Я буду дуже рада побачити вас у наступному відео. До зустрічі! Bye-bye!